13 ексклюзивних нумізматичних монет презентували у Прилуцькому краєзнавчому музеї. На аверсі кожної викарбувані миті із подорожей Тараса Шевченка, адже за життя Кобзар встиг відвідати чимало куточків на рідній землі, зокрема Чернігівщину та Полтавщину. Унікальна серія монет відображає і зустрічі митця з українськими шляхетськими родинами. З 2014 року над створенням колекції працює громадський діяч Микола Череп. Сам генерує дизайн і власноруч виготовляє монети.
Через те, що це ж не тільки нумізматика, ви ж бачите, що коло кожної монети лежить історія роду. А це говорить про нескінченний зв'язок Шевченка із дворянськими родами, коли він перебував, товаришував, і навіть ті, хто викупали його із кріпацтва, будемо говорити так, і навіть хоронили. Це Тарновський, будемо говорити так, Василь Молодший, ну, всі, там вся родина. Григорій Тарновський, Василь Старший, Василь Молодший. Також княгиня Репніна, ну, тобто це рід Репніних, це Дабальмени, це Галагани, ну, тобто все те, що це ті роди, які були на території Чернігівщини і Полтавщини.
Микола Череп розповідає, з дитинства цікавився Кобзарем, вивчав його історію, політичні погляди та причетність саме до Прилуччини, адже Шевченко завжди був символом незламності українського духу.
Це той передвісник та фундаментальна сила, рушійна сила, яка якби говорить за шлях українського народу, великого українського народу і за часи українського козацтва, формуванню державності, ну, от такого, ну, неперевершена людина, я вважаю, через те, що якби він був простим і був закритим, не встановлювали б тисячі пам'ятників по всьому світу.
Автор сподівається, що його монети стануть пам'яттю для майбутніх поколінь. І через сотні років у такий спосіб українці згадуватимуть Кобзаря. Уперше прилучани познайомилися з роботами Миколи Черепа 19 березня. Цього дня студенти та краєзнавці змогли доторкнутися до постаті великого Кобзаря. Адже експозицію музеї доповнили і картинами про життєвий шлях Шевченка.
В нашому зібранні велика кількість, ну, можна сказати так, велика кількість портретів або творів мистецтва, які пов'язані з темою Тараса Григоровича Шевченка. І ми вже планували не один рік все-таки продемонструвати їх. В даний час ми експонуємо офорти, ліногравюру, гравюру.
І є у нас живопис, є пастель.
Інформаційну годину для прилуцьких добродіїв провели у тісному колі. Спільно обговорювали діяльність Шевченка, ділилися думками та новими пізнаннями.
Я побачила ескізи Шевченка про Прилуки, про Прилуцький край, дізналась саме те, скільки разів він тут був, і просто більше дізналась про саме це. Тут дуже гарно, мені сподобалось, наскільки все організували, наскільки це було змістовно, наскільки це було цікаво. Це не була монотонна інформація, аби чисто нам розповісти і піти. А я думаю, більшість запам'ятала, адже це було справді цікаво слухати.
На презентацію експозиції завітали і діячі зі столиці. Андрій Вертегел – координатор міжнародного проєкту студентських есеїв «Незламна Україна і Європа». Уже кілька років чоловік працює у своєму напрямку. Активно залучає молодь до написання творчих робіт на тему культурної спадщини. Зокрема, і цього дня історик закликав молодь долучитися до конкурсу. Адже серед запропонованих тем до написання є і шевченківські роки. Тож знаймо, час минає, але слово Кобзаря, його образ вічні.